Усім глядачкам і глядачам я кажу hello! Нехай палає на болотах і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз на четвер, шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти едемські аркани Таро, лише великі аркани я буду використовувати, а епіграф буде з цієї книжки, це учениця Блаватської Анни Безант «Загадки жизни и как теософия отвечает на них». Розкрию першу сторінку. Твои лета в роды веков. Вначале ты, Господи, основал землю, и небеса – дело твоих рук. Они погибнут, а ты пребудешь. И все они, как риза, обветшают, и как одежду ты переместишь их, и изменятся, но ты тот же, и лета твои не кончаются. Господь премудростью основал землю, небеса утвердил разумом. Так говорит Господь Бог, сотворивший небеса и пространство их, распространяющий всю землю с произведениями ее, дающий дыхание народу на ней и дух ходящим по ней. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа. Бог, сотворивший мир и все, что в нем, Он, будучи господином неба и земли, не в рукотворных храмах живет и не требует служения рук человеческих, как бы именующий в чем ли, как бы имеющий в чем-либо нужду, сам дая всему жизнь и дыхание и все. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми вами. Це все були цитати з Біблії, такої книжки, яку не всяка людина може прочитати. Тут теж є книжка, але вона англійською мовою написана, а також є аркани Таро. Як я і казав, я використовую сьогодні едемські аркани Таро, лише великі аркани. Що ж стосується шостого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фортовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці прогнозу карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, чого очікувати від цього четверга. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео. Ну, а третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, а зосередитися на дні четвергу шостого червня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на цей четвер, чого очікувати загалом в цей день. Навіть якщо ви не дивитесь цей прогноз, все одно ця карта буде діяти. Отож, це папеса або верховна жриця в прямій позиції, тобто це гарний день для спілкувань, для отримання будь-якої інформації і особливо гарний день для жінок, бо саме жінки полюбляють більше спілкуватися словами, ніж чоловіки. Окрім цього, сьогодні день партнерства, якщо ви будете працювати з кимось в парі, то все у вас буде гаразд. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Для представників знаку Водолій, близнюки, деякі з яких, можливо, святкують свій день народження, цей четвер – це непоганий день, врівноважений. Вам випала Justice, вона ж Феміда, і в прямій позиції ця карта каже про внутрішню рівновагу, про гармонію, про можливість вирішувати будь-які складні питання завдяки вашому розуму, завдяки тим знанням, які є у вас. Ви сьогодні справжній суддя, і якщо раптово вам сьогодні потрібно йти в якісь установи, щось вирішувати, навіть у судові установи, все буде вирішено на вашу користь. І навіть якщо ви зіткнетеся з представниками правоохоронних органів, сила закону на вашому боці. Нічого не бійтеся, головне, керуйте своїми емоціями. Ще представники знаку Близнюки шостого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези.
Для раків день поганих емоцій. Вам випала зірка магів або просто зірка, назва цієї карти. І в перегорнутому стані ця карта каже про те, що вам важко буде керувати сьогодні власними емоціями. Вас сьогодні обов'язково хтось буде провокувати до психічного якогось зриву. Тримайте себе у руках і пам'ятайте, що не слід забувати про красу, не слід забувати про любов та не слід забувати про надію, бо цей день безнадійний, чого б ви не бажали. Обов'язково люди будуть намагатися зіпсувати ваш емоційний фон. Далі представники знаку Лева. Повішений в прямій позиції каже про те, що сьогодні день матеріальних втрат, зверніть на це увагу. Це, по-перше, стосується вашого здоров'я. Намагайтеся у цей день слідкувати за ним і ні в якому разі не займайтеся чимось таким небезпечним, бо сьогодні велика ймовірність травм, велика ймовірність різних хвороб та втрат свого майна, тож слідкуйте за своїм гаманцем. Єдине гарне, що ви можете робити цей день, це молитися чи піти у храм, якщо у вас є така можливість, і трошки якось налаштуватися на позитив. Якщо ви будете думати лише про себе, то обов'язково щось втратите. Далі представники знаку Діва. Вам випав блазень, він же дурень, тут називається карта ця The Fool. Це нульовий аркан, тому будьте обережні. З блазнем жарти досить важкі, він сам любить, полюбляє жартувати, він сам полюбляє розігрувати, і сьогодні він може дуже сильно вас розіграти таким чином, що ви можете втратити свій контроль. Сьогодні день не для важливих справ. Будь-які важливі справи можуть закінчитися поразками та помилками. Ще представники знаку Діва цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Для Терезів у цей день краще не експериментувати і нічого не обирати, бо вам випали перегорнуті закохані. І в перегорнутій позиції ця карта каже про те, що у цей день слід бути максимально чесними перед людьми та перед самими собою. Не обдурюйте людей, бо будь-яка ваша брехня відразу відкриється. І не шукайте якихось швидких і легких шляхів для реалізації своїх якихось планів та задумів, бо сьогодні ваші експерименти можуть привести вас до повного краху. Також це поганий день для того, щоб з'ясовувати відносини з людьми, яких ви кохаєте. Ще представники знаку Терези шостого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва.
Для скорпіонів вам випав ваш управник. Це диявол і це планета Марс. Це досить агресивна планета, тому ви можете сьогодні відчувати напряму тиск з боку темних сил. Якщо ви не будете обережними, якщо ви не будете захищатися не тільки власними силами, але й силами вашого оточення, нічого гарного не буде. Рекомендація не ризикувати у цей день. Також у цей день велика імовірність зіткнення з правоохоронними органами, тому якщо ви чогось боїтеся, чи у вас на кармані якийсь кримінал, краще нікуди, нікуди не йти, просто посидьте вдома і таким чином ви зможете убезпечити себе від нападу темних сил. Далі представники знаку Стрілець. Розбита вежа в прямій позиції – це катастрофа, це дуже небезпечні явища, це падіння вниз, це якісь проблеми по здоров'ю, це проблеми з вашим автомобілем, якщо раптово ви кудись будете їхати, це травматичні стани і це повний, повне виснаження. Тож намагайтеся у цей день більше відпочивати і ні в якому разі не займатися якимись справами, які стосуються чогось нового, бо в цілому це ж ще і день молодого місяця, і це темна луна, яка переходить в світло, тож сьогодні важливі справи краще відкласти. Єдине, що ви можете робити, це руйнувати. Руйнувати все. Відносини, різні речі, бити свої автомобілі, свої електроприлади. Будьте обережні якраз з технікою. Ще представники знаку Стрілець шостого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Козероги. Перегорнута колісниця каже про те, що краще сьогодні посидіти вдома. Якщо у вас є бажання кудись їхати, краще виїхати заздалегідь і пам'ятати, що сьогодні у вас день поганого досвіду. Ви сьогодні нічого не зможете накопичити, а навчитися ви можете лише на власних помилках. Тож сьогодні велика ймовірність саме того, що ви будете повертатися до тих невивчених уроків, які вже були у вашому житті. Тож слідкуйте за своєю мудростю, будьте мудрі, як змії, як це заповідував Ісус Христос. Також представники знаку Козиріг шостого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для водоліїв непоганий день для починання чогось нового, і він співпадає з молодиком, тож можете сьогодні отримати якісь гарні ідеї, якісь пропозиції, якісь знайомства. Особливо це гарний день для чоловіків, для творчих людей, для вольових людей. Навіть якщо ви жінка, ви будете відчувати сьогодні присутність чоловічої янської енергії. В цілому це, ця карта мага каже про те, що живіть одним днем і не думайте за далеке майбутнє.
Далі представники знаку Риби. Вам випала ваша карта «Страшний суд», одначе в перегорнутій позиції вона каже про те, що ви трошки не керуєте своїми позитивними якостями, навпаки, сьогодні можуть відкритися ваші негативні якості. Сьогодні можуть вас провокувати на якусь пиячку, і якщо ви це зробите, ви можете поламати собі весь, весь місячний цикл, тобто увесь місяць ви будете закладати по повній програмі. Сьогодні день, коли може статися щось несподіване, те, чого ви не очікували, зустріч з якоюсь людиною, яку ви давно вже не бачили, з якимсь старим знайомим. Також це можуть бути якісь проблеми з вашими рідними. Далі представники знаку Овен. Сонце в прямій позиції, гарна карта для того, щоб займатися комерційними справами, гарна карта для того, щоб лікувати оточуючий простір, бо ви сьогодні є справжнє сонце. Від вас буде відходити дуже гарна енергетика, тому будьте обережні, цією енергетикою можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви тоді будете повністю виснажені. Карта сонця – це також пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, краще сьогодні провести з ними цей день чи хоча б вечір. Ще представники знаку Овен шостого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті тільці. Вам випала карта сили, на жаль, перегорнута, тому рекомендація берегти сьогодні свої сили. Особливо будьте обережні, якщо ви військовий, якщо ви <clears throat> знаходитесь на якійсь роботі, де важко треба працювати, якщо ви займаєтесь спортом, особливо який пов'язаний з навантаженням, краще сьогодні відкласти такі рухи, бо можете надірватися. І ще представники знаку Тілець цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев. Що ж стосується самого дня, то є такі години, на які слід звернути увагу. Це, по-перше, з десятої по тринадцяту годину є небезпечні якісь моменти. І також такі моменти є з вісімнадцятої і по закат сонця, і включно ще дві години. Що ж стосується ночі, ніч повинна бути більш-менш спокійною. І оскільки центральна карта Верховна Жриця сьогодні обов'язково <clears throat> на геополітичному фронті будуть якісь зустрічі, якісь перемовини, і в цілому розум може сьогодні врятувати від будь-яких негараздів. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції, навколо вас гарна атмосфера. Сьогодні ви можете вирішувати якісь справи у різних установах, іти домовлятися за різні документи. Влада сьогодні на вашому боці, і вам у цьому будуть допомагати ваші близькі люди, ваші компаньйони, ваші спів-, співпрацівники, з якими ви працюєте на роботі. Якщо ви сьогодні будете працювати, у вас все буде гарно виходити, і ваші колеги вам будуть в цьому тільки допомагати. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, карта смерті, тут вона називається аркан без назви, в перегорнутій стадії каже про те, що сьогодні не слід нічого змінювати. Будьте сьогодні стабільними і намагайтеся не прив'язуватися до свого майбутнього, до свого минулого, бо минуле може вас сильно обтяжувати. Позбавляйтеся всіх тих пройдених етапів вашого життя, залишайте лише власний досвід і ніколи не повторюйте своїх помилок. Намагайтеся у цей день бути стабільними і нічого не змінювати. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, хоча нумерологічно день для вас не сильно гарний, вам випав помірність або сонячний геній, і це захист вишніх сил, це можливість зробити кілька справ одночасно, і це також ваша ініціативність. Ініціатива сьогодні у ваших руках, ви можете керувати різними процесами, і багато сьогодні вас очікує спілкувань. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, імператриця в прямій позиції, гарний день для того, щоб заробити якісь гроші, плідно працювати. Що стосується фізичного стану, вас він не буде підводити. Окрім цього, вас сьогодні очікує матеріалізація ідей, коли ви можете тільки про щось подумати, а воно відразу буде проявлятися у вашому житті. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник відкриває вам нові шляхи. Він дає можливість вам вийти за існуючі межі. Рекомендація не сидіти сьогодні на самоті, виходити зі свого відлюдничества. Непоганий день для того, щоб зустрітися з коханими та зробити справжню сексуальну ейфорію вночі. Одначе це ще карта того, що ви сьогодні не маєте ніяких меж, тому не займайтеся безпреділом, не забувайте все ж таки бути обережними. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого, або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, хоча нумерологічно для вас позитивний день, все залежить від вас. Вам випав папа, він же верховний жрець в перегорнутій стадії. Ця карта каже про те, що сьогодні день, коли не слід поспішати і коли ви можете відчути на собі тиск з боку. Саме тиск може ваш скакати, і ви від цього можете себе плохо, погано почувати. Окрім цього, сьогодні день, коли краще посидіти вдома, не ставте собі ніяких цілей, бо навряд чи ви їх зможете досягнути. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки дають вам можливість дізнатися якусь правду. Сьогодні ніщо і ніхто не може вас утримувати. Сьогодні ви відкриваєте для для себе якісь нові перспективи. Сьогодні ви дуже гарно підключені до своєї, своєї підсвідомості, і підсвідомість вам обов'язково допоможе вийти з будь-якої скрутної ситуації. Будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Всесвіт в прямій позиції. Що ж, це карта великих результатів, це карта досягнень, кульмінації, накопичень якихось, якихось нагород, які вас очікують сьогодні. Якщо ви сіяли добре та світле, сьогодні ви отримаєте від цього обов'язково результат. Якийсь життєвий етап у вас закінчується. І навіть якщо ви потрапили на якісь досить погані події, це не погані події, ви просто не розумієте, що великий ваш життєвий етап закінчився і ви знаходитесь на порозі чогось нового. Вам треба лише зібрати гарний врожай. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, вам випало колесо фортуни в прямій позиції. Це дуже гарна позиція. Вас сьогодні очікує успіх. Люди та обставини вам будуть цілком допомагати. Якщо вам потрібно кудись їхати, у вас все буде вирішуватися дуже гарно. Цей день ви можете ризикувати і від цього ризику вигравати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Я ж вам всім бажаю, що все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні Tarot of Eden, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося ж. Ви, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, бо я вже давно чекаю, коли підписників стане тисяча, тисяча це більше, ніж дев'ятсот. І всім вам щира подяка, якщо ви додивились відео до кінця. І завтра буде новий день, буде нова колода. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить!
І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть і оберігають боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.